Масований наліт дронів. Ворог заявив про атаку БПЛА в чотирьох областях РФ. За даними пропагандистів, атаковано Московську, Орловську, Тамбовську і Брянську області. Зокрема, в підмосковній Коломні пропагандисти повідомили про обстріли в районі заводу, на якому виготовляють гіперзвукові авіаційні ракети «Кинджал» та «Іскандер», якими росіяни регулярно завдають терористичних ударів по території України. Пізніше в сторону підприємства помчали карети швидкої.
Дрон полетел на Коломну.
У Брянській області на хімічному заводі імені 50-річчя СРСР, який займається випуском боєприпасів для РСЗВ, нібито знайшли безпілотник, нашпигований вибухівкою, однак він не вибухнув. У російських телеграм-каналах зазначається, що дах цеху був пробитий у трьох місцях. Над Тамбовською та Орловською областями, кажуть в Міноборони РФ, окупанти нібито знищили 4 БПЛА.